Чудових історій про підтримку України у світі багато.
Проте фейків ще більше.
Оскільки жоден наш ранок не минає без перегляду новин, зараз навчимося з нашою домашньою психологинею Наталією Підлісною чинити опір дезінформації. Доброго ранку!
Пані Наталю, вітаю вас.
Добрий ранок, Іра і Кості.
Отже, давайте на початку розберемось, що таке дезінформація. Дайте нам якусь базу.
Угу. Добре, <laughs> спробую. Е, просто є декілька, е, декілька варіантів. Ну, давайте я всі розкажу. Е, Кембриджський словник. Він називає дезінформацію просто неправдивою інформацією, яка поширюється з метою введення в оману людей. А в, ем, в ООН в них є теж така пам'ятка, і там кажуть, що це брехлива інформація, навмисно поширювана для того, щоб заподіяти якусь серйозну соціальну шкоду.
Ага. Так.
А у Є С є такі м, практики Є С щодо протидії дезінформації, і там кажуть, що дезінформація – це те, що має на меті економічні вигоди для того, хто поширює, для поширювача. Ну, ви ж розумієте, що інформаційний світ стає нашими очима і вухами, і оскільки дає нам те, що ми не можемо побачити самі фізично. І логіка пропаганди, вона робить фіктивне реальним. Оце і є дезінформація. Ну, і мішенню дезінформації є наші емоції, наша обмежена свідомість, невміння обирати, відбирати інформацію і схильність вірити всьому, що найбільше там, в що нам хочеться вірити.
Тобто це, скажімо, такий уявний світ, де люди живуть, да, і вони е, цими
Угу.
Так.
емоціями ще насичують себе, перенасичують, навпаки, е, з, з, як то правильно, да, висмоктують енергію з тебе.
Смоктуни.
Ну, можна і так сказати.
Енергетичні смоктуни.
Да. Добре, а можна сказати, що дезінформ- дезінформація – це теж зброя?
Так, думаю, що можна, так. Ем, дезінформація, мабуть, одна з найважливіших російських, наприклад, озброєнь, яка дуже часто використовується. А це ж простий і дуже недорогий спосіб дестабілізувати країну, уряд, посіяти сумніви у нас, у населення.
І ви, мабуть, знаєте, що російський уряд просто розробив цілу екосистему таку а, дезінформації, пропаганди, і вона створює брехливі наративи на підтримку цілей Кремля. Ну, такі наративи, типу там, знаєте, а, Україна перебуває під зовнішнім управлінням Заходу, чи Україна, українська економіка не виживе без торгівельних зв'язків з Росією.
Мгм.
І от е, в цих наративах дезінформація – це точно зброя, е, тому що це підриває нашу ідентичність, волю, е, породжує там безлад, складність, політичні, соціальні розбіжності якісь. І, знаєте, воно може бути, от якщо порівнювати зі зброєю, то воно може бути м, тактичною зброєю, як частина оцього, оцієї війни, військового конфлікту, і стратегічною зброєю, як спосіб перемоги над нами, як над державою.
Ну, ми неодноразово чули, що військові, які перебувають в полоні, їх повністю, е, дезінформацією, е, ну, так от, знаєте, напихують те, що вже все немає там України, вам немає куди повертатися, все вже немає нічого. Це такий психологічний тиск.
Угу, угу.
Але тим не менш, вони ж те ж саме роблять, е, сіють дезінформацію і в своїй країні. Вони ж завдяки чому, яка отака велетенська агресія звичайних людей проти України, тому що вони як кажуть, що ми там зомбовані, ми бендерівці.
Так.
Е, хіба вони цю ж зброю не використовують проти своїх же людей?
Так. Використовують.
Мені здається, використовують, так, так. А дезінформація – це зброя, яка працює на владу, яка цю зброю поширює, яка використовує її.
Отже, з цим ми розібралися. Дуже дякуємо вам. А тепер дайте нам е, якийсь інструмент, що робити взагалі, аби психологічно протистояти дезінформації.
А, щоб протистояти, треба розуміти психологічні механізми цього явища і співвідносити з собою, наскільки ви довірливі, наскільки ви захищені, наскільки вам нудно жити.
Так.
Ми ж легко віримо в те, що нам кажуть, якщо це щось дуже цікаве і нестандартне. А життя, воно більш нудне, і факти нудні, а дезінформація завжди така яскравенька. А, мені здається, що треба відзначати повідомлення для себе як дуже важливі, менш важливі, і решта такі, які прийшли до нас помилково і взагалі не важливі, не мають значення.
Угу.
І думати, як вплине це на моє життя через тиждень, ця інформація. Якщо ніяк не вплине, то взагалі її не використовувати і подумати про неї відсторонено, про цю інформацію, ну там через два дні. А, і ще, знаєте, мені здається, треба себе відчути гравцем в покер. А, викликати, ну, вимикати, е, в собі емоції, викликати <laughs> викликати таке, знаєте, раціональний такий покерфейс, а, тоді, коли вас щось дуже захоплює чи обурює, і ставити собі питання до кожного слова, яке визвало у вас емоцію.
Дістати гроші і зробити ставку.
Знаєте, такі питання: для чого це сказано, кому вигідно це сказати? Ну, і якщо ви не можете самі розібратися, ну, я не знаю, використовуйте соцмережі для дискусій. А, ще така рекомендація – споживати не швидкі новини, а те, що треба обдумувати, лонгріди, аналітику якусь тощо.
Угу. Угу.
Там більше аргументів, і це дозволяє нам розібратися. Звісно, коли ви бачите дезінформацію психологічно, дуже важко ем, ну, себе відокремити від неї і не починати суперечку з ботами. Просто боти дуже часто це, ем, знаєте, так, вони так настроєні, це штучний інтелект, вони настроєні так, що вони просто фабрикують якісь аргументи. І ще мені здається, коли ви шукаєте джерело повідомлення, дуже важливо, ну, ніби грати в таку гру. Хто це сказав, коли це він сказав,
Для чого це він сказав?
де він це сказав, хто це перекладав, так, так, точно, хто його фінансує. І не бійтесь, що ви станете таким, знаєте,
Таким чином, через три сита, да, оце скажіть, пере, ну, інформацію вичерпую, чи принесе вона мені користь, чи правдива вона, і чи буду я від цього щасливіший.
так, так, так,
От цим ми керуємось. Менше читаємо, довіряємо офіційним джерелам і менше читаємо дезінформацію.
класно, це теж. Так.
А, угу.
І думайте, що ви гравець.
Угу.
І якщо хтось грає з вами, грайте по своїх правилах. І ви будете гарним гравцем.
Дякуємо.
Дякуємо вам, дякуємо.
Дякуємо дуже. Наш а, домашній психолог Наталя Підлісна щойно в нашому етері проконсультувала, як вчинити, як чинити психологічний опір дезінформації.
Дякуємо і чекаємо від вас нових зустрічей.